В університеті садівництва подвійне свято. Разом з відзначанням 170-річчя закладу Альма-Матір гостинно відчиняє двері новим студентам.
Як раніше, так і зараз Уманський національний університет садівництва – це дружна родина високопрофесійних науково-педагогічних працівників, співробітників і активного заповзятого студентства, яких об'єднує любов до рідної альма-матер, вірності унікальним традиціям, прагнення до підкорення нових наукових вершин, прогресивний погляд у майбутнє, відданість нашій державі. Починати завжди нелегко, але ми віримо, що ви з легкістю подолаєте всі перешкоди і будете гордо нести звання студента Уманського національного університету садівництва не лише під час навчання, а й по його закінченні.
Університет готує студентів за 15 напрямами та 20 спеціальностями. З року в рік ці ряди поповнюються.
Згідно наказів ректора, до Уманського національного університету садівництва зараховано студентами денної форми навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр 721 студент, у тому числі 355 студентів на місця державного замовлення.
В зв'язку з останніми подіями в країні, єдине, що її може врятувати, це аграрний сектор. Заступник міністра аграрної політики та продовольства Андрій Дикун завітав до вузу, аби побажати студентам наснаги та наполегливості у розвитку галузі.
Рівно 18 років тому я стояв на вашому місці, а сьогодні представляю Міністерство аграрної політики і продовольства України і передаю вам найщиріші вітання від нашого міністра. Країна переживає важкий час. Ті часи, коли ми були студентами, були набагато легші, зараз дійсно країні важко. І єдине, що врятує цю країну, це аграрний сектор. Наша економіка сьогодні падає, падає кожного місяця і лише витягуємо її за рахунок аграрного сектору. Тому буде розвиватися аграрний сектор, буде працювати країна. Аграрний сектор неможливо розвивати без потужної підтримки. Потенціал розвитку нашого аграрного сектору шалений. Я вам назву лише от декілька цифр. Ми там за 10 років вдвічі збільшили збір зернових в цій країні з 30 мільйонів тонн на 60 мільйонів тонн. І це лише початок. Україна сьогодні є лідером в світі по експорту багатьох продуктів, як безпосередньо зернових чи олійних культур, так само і харчових. Ми є визнана в світі країна. І саме на ваші плечі лягає така тяжка ноша, тому що вам через 5 років треба буде розвивати цю галузь, годувати. І я скажу відверто, ми на вас дуже надіємося, ми в вас віримо.
Цього року в університеті з'явились перші випускники кафедри військової підготовки за спеціальністю «Бойове застосування механізованих з'єднань військових частин і підрозділів». Їм було присвоєно первинне військове звання молодшого лейтенанта запасу.